Друзі, сьогодні хочу поділитися своїм свідченням, яке диво для мене зробила Богородиця. У 2022 році влітку ми з мамою їздили в гості до Богородиці у таке святе місце, яке називається Меджугор'я. І я їхала, ви знаєте, я отримала запрошення від Матері Божої, і, якщо чесно, я не знала, для чого я їду туди, чому я їду. Просто, знаєте, їхала як звичайне паломництво, в мене не було за метою щось в неї попросити, але Матінка Божа, вона знає, що було в моєму серці, і мене хвилювало два запитання. Це чи вийду я коли-небудь заміж, і чи мій, якщо вийду, так, то чи мій майбутній чоловік буде побожним, чи, для прикладу, він не буде вірити в Бога, атеїстом, так. Це мене дуже хвилювало, оскільки попередні мої стосунки, вони закінчилися не так, як я <laughs> собі уявляла.